Вітаю! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо, як рухатись по горі Мамая. Багато людей, які давно, так скажемо, читають, усвідомлюють, знайомляться з тими знаннями, які ми викладаємо в Академії характерництва, вони роблять багато різних практик, які ми викладаємо. І ті, хто були в мене на курсах, на семінарах, хто купив онлайн-курси, ну і хто просто знайомиться там і заходить на YouTube і так далі. І зараз у зв'язку з тим, що я почав робити індивідуальні ці коуч-сесії, це питання дуже нагально, так скажемо, воно встало. Чи можна рухатись по горі Мамая нерівномірно або паралельно? Значить, по-перше, скажу, що таке гора Мамая. Гора Мамая – це всі знання, які ми даємо. І ці знання, вони структуровані по 7 рівням. Все починається з того, що є море горя, в якому там більшість людей знаходиться. І частина з них виходить на цю гору, на першу сходинку, починають займатися собою, і вони попадають в спас тіла. Вони займаються спасом тіла. Потім наступна сходинка – це спас правди, потім спас сяйва, потім спас снива, спас стану, спас волі і спас Мамай. Тобто отакі рівні. От. І у нас є багато різних вправ, які стосуються різних рівнів. От. І ясна річ, що можна виконувати якісь практики, які ми робимо до того, як ми пройшли якийсь рівень. Ну, наприклад, от є така гра «Воля і доля». Спас волі – це дуже високий рівень спасу, це коли ти можеш змінювати події. І деякі люди, які навіть не вийшли, які з моря горя, вони займаються цим спасом волі, фактично, цією грою воля і доля. І в них виходить, вони ростуть в цьому напрямку. І, в принципі, можна робити всі ці практики, і можна так рости, але просто потрібно зрозуміти, що є певні обмеження. Якщо ви не займаєтесь, наприклад, спасом тіла, своїм тілом, ви не розвиваєте його, там, не робите вправи або ті, що я показав, наприклад, комплекс спас, там різні крутки зі зброєю і так далі. Ну, є там на Ютубі різні вправи. Якщо ви робите там йогу, ушу, просто ходите до залу, фітнесу, це означає, що ви займаєтесь своїм своїм тілом і здоров'ям своїм, там, дієтами своїми, ви там не вживаєте якихось там поганих речовин, які для вашого там організму, для вашого тіла не дуже корисні. Тобто ви займаєтесь більш-менш правильно своїм тілом, то ви, ну, виходить, що вийшли з цього стану моря горя, тобто ви займаєтесь спасом тіла. І це вам допомагає, наприклад, на рівні і сяйва, і снива. Тобто, якщо у нас рівень снива, то ми на цьому рівні, коли ми засинаємо, у нас виходить перший сліпий кінь рівень, він відігрує наші хвороби у вісні. Тобто, якщо у нас є якісь там проблеми, щось болить, то у вісні воно теж у нас болить. І це нам заважає виходити до інших високих якихось сфер і так далі. Тобто, якщо ви не проходите еволюційно ці всі рівні, то десь у вас можуть бути перешкоди. Якщо ви, наприклад, не пройшли спас правди, це другий спас, не зробили родовід свій, ну, не зробили вправи, там, не дослідили рід, не зрозуміли, що хорошо, а що погано, не зрозуміли правила там, правди і кривди, ну, не зрозуміли, як це все працює, вся ця система, то коли ви виходите на рівень спаса сяйва, то тут дуже важливо стає просто, ну, такі, ну, дуже прості питання з приводу енергетичних захистів і з енергетичних атак. А коли людина вже вміє, наприклад, щось вміє, вона, ну, відчуває, вона починає пробувати себе, так скажемо, атакувати інших людей. Ну, якщо хтось погано зробив, от, ну, от вони думають, що от я теж зроблю, і йому буде там погано, так скажемо. От, так от, без рівня спасу правди ви не зрозумієте, як вам буде це повертатись. Чи будете ви в цей час, коли ви це будете робити, на боці спасу правди. І, ну, так скажемо, за вас реальність буде відповідати, а не ви особисто в ручному режимі це робите. От. І, або, наприклад, у мене, ну, на цих сесіях от кажуть, що, наприклад, хтось образив, там, ну, зробив якусь дію атакуючу в житті, не енергетично, тобто в житті там реально зробив там, ну, таку, типу, подстави і так далі. Значить, і ця людина потім зламала руку. І я, типа, нічого ж не робила. Я ж, ну, так правильно, так і працює ці закони правди, спасу правди. А тим, що якщо ви біля вісі правди, то за вас працює правда ця. І, ну, іншим силам, ну, треба дуже багато кривди для того, щоб ну, перебороти або вас там ну, атакувати якось. От. Далі, якщо ми говоримо про спас снива, після спаса сяйва, до речі, спас сяйва, ну, теж дуже-дуже круто залежить від тіла, від того, що у вас ви ходите рівно, у вас осанка хороша, у вас канали працюють, вони здатні проводити, ну, велику кількість енергії по цим каналам, і це дуже важливо. Тобто, якщо у вас пророблене тіло, нема таких фізичних вад, проблем і так далі, то тоді ясна річ, що у вас це все виходить. От. Це що стосується спасу сяйва, як він, ну, пов'язан з спасом тіла. От, якщо ви виходите на спас снива, то ясна річ, що у вас тут попадаються такі моменти, як перші рівні, які вам заважають літати у вісні. А це спас, а це рівень сліпий кінь і кінь з возом. Сліпий кінь – це коли вам тіло програє свої проблеми у вісні, а кінь з возом – це коли ваше бажання, думки, там, емоції, образи і так далі, це теж програється. От щоб це все, ну, позупиняти, це щоб контролювати, для цього ми робимо на рівні спаса сяйва, ми робимо золоту нитку. От якщо ми вміємо робити золоту нитку, входити в такий стабільний гармонічний стан, в стан нуль концентрації, то тоді виходить, що у нас ми можемо керувати вже і снивом. Тобто ми в сниво заходимо, у нас перші два рівні чисті, і ми починаємо літати, і далі в нас вже інше завдання, проблема по тому, як з бібліотеки витягувати знання. Ну, по-перше, як до неї дістатися, потім як заходити туди. Далі, після цього спас станів, він дуже важливий в тому плані, що ми всі хочемо бути в стані спасу. Тобто, щоб нам везло, щоб у нас все получалось. А тут стан спасу неможливий без стану правди. Тобто, ну, без того, щоб ми розуміли знаки реальності. І якщо нам везе, щоб ми робили правильні вибори в житті. Тобто нам реально треба робити ці правильні вибори. І тоді ми не втрачаємо стан спасу. Якщо ми робимо хоч один крок не туди, то ми втрачаємо, нам потрібно далі ще його знайти. От тут далі вже спас станів, тут вже багато таких станів, які є у нас, ну, до речі, в відкритому доступі на сайті в книжечці такі Альфа-контроль, там 7, ну, базових станів, які треба знати, там альфа, жива, сила, ярь, форма і так далі. Тобто там отакі є стани, і тому їх треба вивчати, і тому вони для нас вже важливі на цьому рівні. І тут же є і стан Спасу, тобто ми його вивчаємо. Ну і передостанній спас волі, він вже стосується змін подій. А це теж дуже непроста така технологія, так скажемо, образ життя, який у вас є. Це дуже непростий, і тому нам все це, попередні всі ці знання потрібні. Тому, в принципі, ви можете йти, займатись по цим рівням самостійно, можете навіть паралельно, але просто є якісь лінії, які ви не можете зробити, перешагнути, ну, якщо ви не пройшли попередні рівні. От я про це хотів сказати, на цьому наголосити. Це дуже важливо, тому що люди запитують, вони займаються практиками. І ну, дуже важливо, ну, розуміти, що це дуже така хороша система, вона стосується нашої землі, це знання нашої території. Вони дуже близькі до українців, до України. І тому воно так добре заходить багатьом. От я ну, вражений, наскільки багато людей цим всім займаються. І вони вивчають ці знання потрошку і так далі. Ми будемо вам робити більше відео, більше роз'яснень. Я вже буду йти по ходу так, як, ну, люди запитують. І будемо ну, рухатись вперед. Тому ви зі своєї сторони, ну, беріть ці курси, вони всі потрібні. От якщо там от якісь потрібні, ні, всі потрібні курси, вони всі є частиною однієї системи. Якщо ви хочете рухатись по системі гри Мамая, то тоді, будь ласка, йдіть, роз'яснюйте. Якщо хочете, то є індивідуальні ці коуч-сесії, які я роблю. Записуйтесь, і ми будемо роз'яснювати ті вузли, які, ну, не дуже, так скажемо, ну, там, зрозумілі, або там, де щось не йде і так далі. Тобто ми вже в цьому плані будемо там працювати. От, тому всього найкращого, всім бажаю успіху. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.